Пане Михайле, велике вітання від старого друга Міловзорова. В ковальській справі хто мені підскаже, якщо не, не було взагалі спеціалістів? Просто ми були знайомі. Ну, я ще ж молодий був, я дуже молодий був, це ж було п'ятдесят років не було.
Проблем років, да?
Я показав ескіз, давай, роби. Тим більше я й сам виконував.
Але
Цікавий випадок був. Інший лелека мене приніс. Я закінчив кафедру кераміки і скла. І тому, і до того ж я був прикладник. Я тоді був дуже, е, дуже зайнятий. Цей об'єкт, цей об'єкт. Перший була е, бібліотека. Ніяк не доберусь до Америки. Все по Європі та по Європі.
Перші малюнки майбутній художник виконував на листочках із шкільних зошитів і надсилав на фронт до батька. Він ніколи не належав до одного напряму. Він був і є ковалем, склярем, керамістом, живописцем, графіком, текстильником, металопластом. Великий творець ковальських шедеврів Національної бібліотеки України для дітей Олександр Міловзоров. Андріївський узвіз тридцять шість. Саме тут знаходиться художня майстерня заслуженого художника України Олександра Міловзорова, до якої ми з вами, друзі, зараз і завітаємо та поспілкуємося із майстром.
Бувало таким чином, що е, проєктував цю бібліотеку архітектор Буділовський і запросив мене, тоді, в той час я якраз починав займатися ковальством, відроджувати ковальське мистецтво. І йому якраз були потрібні отакі штуки для там, паркан бібліотеки. От. І він якраз мене запросив. І вітраж. Чи з подачі Олі Ропай, чи він просто знав, що я займаюся освітлювальною арматурою і ковальським мистецтвом. Якраз я його відроджував тоді.
Раніше на цьому місці було засновано першу недержавну галерею під назвою «Триптих» однодумцями, яка стала штаб-квартирою для художників-прикладників. Згодом галерея стала називатися Галерея тридцять шість. Ну а на сьогодні це художня майстерня, в якій продовжують творити сам Олександр Міловзоров та його послідовники, його учні.
Відроджував його е, таким чином, що ми з ковалем Олегом Стасюком, вже покійним, е, починали е, е, на В Д Н Х. Там, е, ну, ну, не, не, не на В Д Н Х, на цьому Пирогова на е, музеї. Музеї. І там була така сільська кузня, яка е, е, простий сільський міх, молот і все. І Олег мене вчив, і я в нього, у коваля, працював як молотобоєць, а він коваль. І різниця між ковалем і молотобойцем дуже проста. Значить, коваль молоточком маленьким, ну, кілограмовим, показує на заготовку, от сюди треба бити. І я молотом вже б'ю. Ну, це було на початку, а потім ми помінялись місцями, бо я вже художником був, і тоді вже я йому казав, от сюди бий, сюди, і тягни сюди. От. І я вже тягнув заготовку, і вона вже витягувалась, і щось з нею робилось. От. А потім ми вже почали працювати не, не в цій сільській, сільській кузні, а вже в державній ковальській, ковальській майстерні, де все було вже механізовано, вже молот був пневматичний, він так стукав, от, і треба було просто підставляти і, і все. І була піч, вже на якій нагрівалося це все. От. Це було цікаво, і ми з великою радістю робили оці штуки. З великою радістю, бо для нас був при, при, пристойний заказ, цікавий дуже. От. І придумали оці чотири решітки. Теми тут дуже прості, там пташки, риби, от, і кіт учений. Тут кіт учений.
Розміщення кованих елементів у два яруси, форма кожного панно у вигляді своєрідного вікна, обриси якого наближаються до півкола, диктувала архітектура бібліотеки. Нижній ярус митець замислив як уособлення світу земного і підводного, а верхній заселив мешканцями неба.
Ну, теж перепонки там треба робити. От. Тут, тут складно технологічно, це вже метал, металеві такі рейки були, швелера, величкі, товстенькі швелера. Це ж там метрів шість, по-моєму, або навіть більше. От. А потім перепонки, і потім все це збиралось по, по частинам. От. І тут скло там теж товсте таке. От.
От.
Ось такий, друзі, ескіз зберігається у Олександра Петровича в майстерні його художній.
Да.
А наживо приходьте до бібліотеки і самі побачите цей витвір мистецтва у кімнаті казок.
Да, да. Це декоративна штука. Ну, якусь ідеологію туди, <coughs> чи навіть сюжет. Який сюжет може там на стелі? Ну, так і проситься туди. Проситься знаки зодіака. Ну, вони туди попросилися, я тільки зробив кілька варіантів ескізу і все.
Немало сил та часу поклав художник, щоб кожне із зображень набуло виразності форми та власне обличчя. Він фантазер, який нічого не боїться у творчості, і тому його роботи ні на чиї не схожі і ні в кого не запозичені. Донором ідей завжди виступає він сам. Олександр Міловзоров – тонкий знавець історії мистецтва світу. Він вміє вихопити образ чи тему з глибини віків і зробити її суперсучасною, сьогоднішньою. З Анастасією Степанівною Кобзаренко ви були знайомі?
А як же? Вона була директором. У ковальській справі хто мені підскаже, якщо в них не було взагалі спеціалістів? Не було. От. І, можливо, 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 якось про ескізи, можливо, з нею погоджували. Хоча у нас була хороша художня рада в комбінаті. Це все робилось через комбінат монументально-декоративного мистецтва, який називався «Художник». Художник. Ну от і все. От. А в цій справі тут навіть якби хтось і намагався, так я ж не спеціаліст. І я сам тільки починав цю роботу. От. А потім вже пішло, пішли багато майстерень ковальських і багато людей займалося цим. А ми були перші.
Оформлені Міловзоровим екстер'єри долають одноманітність міської забудови. Художник не став механічно копіювати і переносити на метал персонажів народних розписів, вишивок, орнаментів, а з тактом стилізував зооморфні мотиви з урахуванням творчих завдань.
Ну, кіт вчений, це ж е, пушкінська штука. От. Пушкіна казка. От. А е, ну, а бібліотека логічна тут. Пушкіна ще тоді не викидали з, з, з постаментів. От, от. А Там було так, що це ж двоповерхова штука. Один поверх – це те, що літає, пташки внизу те, що плаває. От і все. Ну так воно, якось так вийшло і, і, і пішло. Ну, треба було придумати композиційний хід, розділити на ті окремі частини, бо одну таку, яка два, два з половиною метри висотою і п'ять метрів, все одно не, не встановиш. Треба її частинами робити. І ми так і робили ці, ці, ці частини, от, розділили. Ну, так і вийшло, композиційно вийшло.
Міловзоров надає перевагу надійним і простим прийомам виявлення художньої виразності. Так працювали майстри і працюватимуть усі, хто прагне найповніше розкрити красу природного матеріалу.
Е, справа в тому, що я тоді, крім ковальського мистецтва, займався люстрами.
Так.
От, і вже був таким спеціалістом по індивідуальним, спеціально спроєктованим люстрам.
Художник не знає меж, а мистецтво кордонів. Міловзоров захоплюється виготовленням кованих люстр, світильників, так званої освітлювальної арматури. Бібліотека завдяки витворам мистецтва художника Олександра Міловзорова поступово перетворювалася на царство казки. Царство, у яке поринаєш, захоплюєшся ним і потім ніколи не хочеш його покидати.
Одним словом, я займався цими люстрами, тому я намагався і туди зробити люстру, таку індивідуальну, яка тільки, тільки туди запроєктована. Ну і запропонував, в основному це була, е, е, я міг радитися чи не радитися, а просто показати ескізи е, Буділовському. І він сказав, давай, і все. І тоді в художній раді, і все. Художня рада теж е, не втручалась в такі справи, як люстри. Не, не втручалась, тому що спеціалістів серед них, серед хороших художників, які були, засідали в художній раді, не було. Спеціалістів не було. І тому в мене проблем не було. Я показав ескіз, давай, роби. Тим більше я й сам виконував. Цю майстерню е, орендує спілка художників і, крім спілки художників, ми платимо гроші і спілки художників, і Київжитлоспецексплуатації. Київжитлоспецексплуатації ми платимо за оренду, а спілці там за електрику, за воду, за е, тепло. От. І Чиновники Київжитлоспецексплуатації подумали, що ми тут скажені гроші заробляємо, е, виставляючи кожен, кожні два тижні нового автора. Ми зробили більше двохсот виставок за ці два роки. За ці два, двадцять два роки. двадцять два. От. І тому вони подумали, що ми тут більше скажені гроші заробляємо, і заборонили нам виставочну діяльність, і все. Тому ми тут працюємо, звичайно, гроші треба заробляти. І тому тут е, мої молоді колеги е, е, графікою займаються, друкують свої е, офорти, ліногравюри. Картонна дошка.
В цих приміщеннях протягом двадцяти двох років працювала галерея тридцять шість. Доведена до самогубства, припинила культурно-просвітницьку діяльність. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році недалеко від Сирецького гаю споруджувалася бібліотека. Навіть ще не закінчена будівля, яка швидко виростала з цегли, запам'ятовувалась своїм незвичним виглядом. Архітектурний проєкт передбачав відкриту кількохярусну терасу і невеликий внутрішній двір, огороджений прозорими декоративними гратами з металу.
Я залучав хлопців своїх, які щось там виточили ці шари. Для мене цей об'єкт взагалі був такий цікавий, цікавий.
Цікаво.
Я з радістю над, над ним працював. Я закінчив кафедру кераміки і скла. І тому, і до того ж я був прикладник, називається прикладник. А це був третій сорт серед художників. От. Ну і так ми окремо. Живописці – це великі люди, а я вже там на третьому місці. І роблю свою справу. Люстри, світильники, кований метал, кераміку. У мене багато керамічних робіт. От. І все. І так таки робив, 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 все життя таке робив. Тільки під кінець, коли е, зруйнували всі керамічні заводи і скляні, то тоді я вже зайнявся графікою і живописом.
Олександр Міловзоров отримує задоволення від процесу творення, відчуття самого себе не просто художником полотна чи гончарного круга, а художником життєвого простору.
Мені завжди подобалось бути художником, в першу чергу.
В першу чергу.
І тому е, я не, не, не розділяв і все, що я робив, навіть на, по, по замовленню, по, по, по державні замовлення, все одно я робив як художник.
Не, не звертаючи на те увагу, кераміка, скло, люстри, рельєфи, пано там керамічні. От я все робив. І паралельно я все-таки теж займався графікою і живописом. Живописом трошки менше. А це зараз я вже більше живопис і графіка, і все. Більш нічого. От, не. Тому що випалювати ніде, заводи не працюють, ну і все. І мало того, я зараз в Чехії, коли був оцей півроку, я вже займався абстрактним живописом. Абстрактним живописом, не так називаємо нефігуративний живопис.
Сьогодні діти різного віку охоче приходять до бібліотеки. Старші приводять друзів і знайомих, а молодші приходять з батьками. І в тому, що відвідини бібліотеки – це завжди свято для дорослих і дітей, є частка заслуги художника Олександра Міловзорова.
Цей об'єкт ми, мабуть, що років півтора. Але, скажімо, ці решітки, можливо, вони навіть були зроблені десь, ну, за кілька місяців. От. А процес ескізування і далі втілення, скажімо, цей вітража, це складніше, бо це скло треба приїхати, ну, Львів, наварити скла, якого треба, так, кольор там, і воно ж таке товстеньке. От. І потім виконавці, там зварити треба арматуру. Оце вже складніше, ніж навіть це. Це просто ми, ми працювали вдвох з цим ковалем, і ну, кожен день, якщо ми працювали кожен день, а ми кожен робочий день, от, ну так ми все одно працювали не більше як шість годин в кузні. В кузні. Тому що зранку приїжджали там о сьомій, о восьмій, от, і попрацювали до обіду. І потім я їхав ліпити цю кераміку в іншу майстерню, в керамічну майстерню. От, так що я тоді працював в дві зміни. От. Отак по часу, по, по часу, я думаю, що за півтора року ми цей об'єкт зробили. Вам ж подарувати ще й більш-менш пристойну книгу, яку я сам зробив. Е, це я сам написав, сам проілюстрував своїми роботами.
Ви ж розумієте, що я нічого не придумаю, крім в першу чергу миру. Миру. Але я, але я знаю, що діти, мабуть, вже зараз поменше читають і менше цікавляться друкованою літературою. І діти, а дорослі тим більш. От. А я, по-перше, я маю свою бібліотеку дуже хорошу з питань мистецтва. Ну, дружина в мене з'явилась тридцять років тому. Її бібліотека. В неї белетристика і література така, а, а в мене тільки по мистецтву, з питань мистецтва. І я почав цю бібліотеку збирати в п'ятдесят другому році. І зараз в мене досить пристойна бібліотека. Я купував літературу і, не, не, не дивлячись на те, що на Петрівці, і в Європі. І, і тут, тому зараз, коли я над чимось працюю, то мені дуже легко. Я там, ага, ага, італійці, іспанці. А, і в мене дуже, ну, не дуже багато, а дуже, досить пристойна кількість е, літератури старої, старої, революційної, дореволюційної, от, і післяреволюційної. Зараз я читаю е, листи е, Рубенса тридцять п'ятого року видання, Академія видала. Хороша книжечка така. тридцять п'ятого року, це майже сто років. От, от. І так я хочу, щоб все-таки е, діти, діти, які будуть ходити, чи ходять іноді, мабуть, що іноді в бібліотеку, дуже приємно, тому що книга, це ж, ну, навіть запах книги. Як друково, оце, оце я отримую з, з видавництва, і вже мені приємно навіть понюхати, що воно таке. Читайте, дивіться, да, чит...
І вам буде легше жити.
<laughs> Вам буде легше жити. Вам буде приємніше жити, приємніше.